Та що ж таке? Коти в чоботях, як це краще сказати, гинули.
Я була в захваті просто. Ми приїжджаємо сюди, і, знаєте, перше враження, типу, це що, Таймс-сквер? Ми такі стоїмо з дівчатами, прийшли, просто всіх було, знаєте, захоплення і шок. Ну, ми, звичайно, не ділилися з нашими друзями і знайомими тим, в принципі, що ми побачили, бо ми хотіли таку дотримати інтригу. Дуже класно, зробили дуже гарні ремонти, все так естетично виглядає, дуже по-сучасному. Я думаю, дітки, в принципі, всі задоволені мають бути, в захваті, бо теж воно відповідає, в принципі, теперішнім сучасним стандартам. І це вже навіть не той наш такий табір колишній, та? Це вже у нас установа "СТАРТ", і вона вже така осучаснена і дуже така, я би сказала, по-європейськи класно зроблена.
Можу сказати, що повністю змінилось що їдальня, що душові, туалети, кімнати. Ну, навіть той самий стадіон. Тут дуже все помінялося за останні 3 роки. Найбільше в цьому таборі мені подобаються люди, вожаті і наша команда, напевно, так. Я тут 3 роки, і я поверталась сюди постійно через людей, навіть через самих вожатих, через нашу пані Світлану. І я тут з друзями, ми познайомились в цьому таборі і вже третій рік сюди приїжджаємо разом.
Він раніше, в старі часи, працював тільки в літню пору року. Умови були, ну, дуже такі примітивні. Починаючи з червня місяця, кожних 10 днів заїзд. От зараз тут є 100 дітей, вони є 10 днів, і за літо фактично буде 6 змін. Починаючи з осені, табір буде відкритий для патріотичного виховання, діти сюди будуть приїжджати. Я думаю, такий дитячий гул буде цілий рік.
Que yo vivo la mía, que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba.